Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні чергові тридцять запитань по всій Біблії, від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть свій результат в коментарях. Тож для початку десять простих запитань, щоб розім'ятись. Номер один. Для кого і коли Господь зробив диво, що сорок років не псувався одяг і не зношувалось взуття? Правильна відповідь – для ізраїльтян, коли вони були в пустелі. Після цього Мойсей скликав увесь Ізраїль і сказав їм: сорок років я провадив вас пустелею. Ваш одяг не псувався, а ваше взуття на ваших ногах не зносилося. Номер два. Яке запитання Христос тричі задав Петру? Правильна відповідь – чи ти любиш мене? Каже йому втретє: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе. Номер три. Що разом будуть їсти лев і віл, коли Господь створить нове небо і нову землю, згідно книги пророка Ісаї? Правильна відповідь – солому. Вовк та ягня пастимуться разом, а лев, як і віл, разом будуть їсти солому. Номер чотири. Як хто ходить дьявол, шукаючи кого б поглинути? Правильна відповідь – як лев. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. Номер п'ять. Чому Ягур у книзі притчі називає мурашок мудрими?
Правильна відповідь – бо вони влітку роблять собі запаси їжі. А ось чотири маленькі істоти на землі, які мудріші за деяких мудреців з людей. Мурашки. Народ не сильний, але вони влітку роблять собі запаси їжі. Номер шість. У чому немає страху? Правильна відповідь – у любові. У любові немає страху. Але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Номер сім. Як відреагували мешканці Ніневії на проповідь Йони? Правильна відповідь – повірили і розкаялись. Ніневітяни повірили Богові від найстаршого до найменшого. Оголосили піст і одяглись у веретища. Номер вісім. Хто ким переможений, той тому і хто? Правильна відповідь – раб. Вони обіцяють їм волю, а самі є рабами тління. Бо хто ким переможений, той тому і раб. Номер дев'ять. Доповніть вірш. Не обманюйтеся. Бог осміяний бути не може. Правильна відповідь – бо що лише людина посіє, те й пожне. Номер десять. У Авесалома не було сина. Тож як він вирішив зберегти пам'ять про себе? Правильна відповідь – поставив собі пам'ятний стовп ще за свого життя. Авесалом ще за свого життя вирішив поставити собі пам'ятний стовп, який стоїть у царській долині, оскільки вважав, у мене немає сина, який зберіг би пам'ять мого імені. Тому він назвав той стовп своїм іменем.
Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних питань. Номер одинадцять. Чи можна було засівати поле та обрізати виноградник в суботній рік згідно закону? Правильна відповідь – ні. А сьомого року буде субота, відпочинок для землі, субота для Господа. Не засіватимеш свого поля і не обрізуватимеш свого виноградника. Номер дванадцять. Що наказали казати воїнам, що охороняли гроб Ісуса Христа після того, як заплатили їм? Правильна відповідь – і сказали: говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. Номер тринадцять. В який день за законом не можна було запалювати вогню в жодному житлі? Правильна відповідь – у суботній день не запалюватимете вогню в жодному вашому житлі. Номер чотирнадцять. Коли Фест запропонував Павлу судити його в Єрусалимі, чийого суда вимагав Павло? Правильна відповідь – суда кесаря. Якщо ж кривду або щось варте смерті я вчинив, то не відмовляюся вмерти. Якщо ж немає нічого того, в чому вони мене звинувачують, ніхто мене не може їм видати. Покликаюся на кесаря. Номер п'ятнадцять. Що Асаф у своєму псалмі називає ангельським хлібом, що їли ізраїльтяни? Правильна відповідь – манну. Та дощем послав їм манну для їжі. Хліб небесний дав їм. Кожен з них їв ангельський хліб. Він їм послав їжі вдосталь. Номер шістнадцять. Деякі з гілок відломилися, а ти, будучи дикою оливкою, прищепився до них. Гаразд. Вони відломилися через невірство, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але що?
Правильна відповідь – але бійся. Номер сімнадцять. Ким була Рут Давидові? Правильна відповідь – прабабусею. Вони говорили, в Ноемі народився син, і назвали його Овед. Згодом він став батьком Єсея, котрий своєю чергою був батьком Давида. Номер вісімнадцять. Що може зробити людина, щоб це покрило безліч гріхів? Згідно послання Якова. Правильна відповідь – навернути грішника від блудної дороги. То нехай знає, що той, хто навернув грішника з його облудної дороги, спасе його душу від смерті, покриє безліч гріхів. Номер дев'ятнадцять. Хто єдиний, за словами Давида, мав право вбити Саула, як Господнього помазаника? Правильна відповідь – сам Господь. Далі Давид додав: як живий Господь, лише він, Господь, його може уразити. Або прийде його день, і він помре, або вирушить на битву, і там загине. Номер двадцять. Яке дерево росте із одного і з другого боку ріки? Правильна відповідь – дерево життя. Серед його вулиць із одного і з другого боку ріки дерево життя, що приносить дванадцять плодів, щомісяця приносить свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів. Ну а тепер, друзі, десять справді складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер двадцять один. На березі якої ріки пророк Даниїл побачив мужа у льняному одязі?
Правильна відповідь – Тигр. Я був на березі великої ріки Тигр. То, звівши свої очі, я побачив мужа, одягненого у лляний одяг. Номер двадцять два. Хто за законом мав вирішувати, чи було вбивство навмисним, чи ні? Правильна відповідь – громада. То нехай громада розсудить між тим, хто вдарив, і між кровним месником за цими постановами. Номер двадцять три. Ісус Навин склав заповіт з народом та записав його у книзі. Що він зробив в якості свідка, щоб народ не відрікся від цього заповіту? Правильна відповідь – поставив великого каменя. Тоді він узяв великого каменя і поставив його під дубом. Після цього Ісус промовив до всього народу: «Оцей камінь буде в нас свідком, оскільки він чув усі сказані Господом слова, які він говорив нам». Номер двадцять чотири. Павло пише Тимофію, що в останні часи деякі відступлять від віри і будуть наказувати утримуватись від їжі, яку Бог створив для них, що вони також заборонятимуть робити. Правильна відповідь – одружуватись. Тож забороняють одружуватися, наказують стримуватися від їжі, яку Бог створив для тих, котрі повірили і пізнали правду, аби приймати з подякою. Номер двадцять п'ять. Про кого зі своїх синів Яків сказав, що він сильний осел, що розлігся між двома кошарами? Правильна відповідь про Іссахара. Іссахар – сильний осел, що розлігся між двома кошарами. Номер двадцять шість. Що апостол Павло просив Тимофія принести з собою?
Правильна відповідь – плащ і книги. Ідучи, принеси плаща, якого я залишив у Троаді, в Карпа, і книги, особливо пергаментні. Номер двадцять сім. В якій книзі Старого Заповіту написано, що Господь ненавидить розлучення? Правильна відповідь у книзі пророка Малахії. Адже я ненавиджу розлучення, говорить Господь, Бог Ізраїлю, а також тих, хто насильством заплямовує свою одежу чесноти, говорить Господь Саваот. Тож бережіть ваш моральний дух і не ставайте зрадниками. Номер двадцять вісім. Коли у однієї жінки вкрали тисячу сто срібняків, вона проклянула крадія. Чому вона його потім благословила? Правильна відповідь – крадієм виявився її син. Якось він сказав своїй матері: коли в тебе пропали тисячу сто срібняків, я чув, як ти проклинала злодія. Так ось ці гроші в мене, це я їх узяв. А його матір відповіла: благословенний ти, сину мій, Господом. Номер двадцять дев'ять. Стосовно кого апостол Павло написав наприкінці першого послання коринтянам, щоб вони були відлучені? Правильна відповідь – стосовно тих, хто не любить Господа. Хто не любить Господа, нехай буде відлучений. Номер тридцять. Про якого царя написано, що жоден ізраїльський цар не відзначав Пасху так, як він? Правильна відповідь – про царя Йосію. Такої Пасхи, як ця, в Ізраїлі не відзначали з часу пророка Самуїла. Жоден ізраїльський цар не відзначав Пасху так, як та, яку відзначив Йосія. Що ж, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк, підпишіться на канал та поділіться з друзями. Давайте знаходити перлини Біблії разом.